Добрий день, невеличка інструкція по використанню експорту та імпорту. Тут написано з Excel в Excel, тем уроків, домашнє завдання та всього іншого в електронних журналах «Нові знання», нова версія 3. От. І зараз на даний момент, на серпень 2024 року, за цим посиланням можна перейти v3.nz.ua, або коли ви просто заходите на nz.ua, заходите в свій аккаунт, в верхньому лівому куті там є перейти до нової версії. І у вас відкривається, ну, приблизно ось така сторіночка. Виходите, заходите на журнал, створюєте свій журнал, створюєте підгрупу. Все це робиться точно так само, як і в попередній версії нових знання, тому це я не розказую. А тепер я спеціально зараз не розбивав, не додавав сюди дітей, бо персональні дані. Але як робити, як створювати, як швидко і легко зробити тему календаризацію в електронних журналах, зараз покажу. Ну, як завжди, ми так само додаємо стовпчик, ми вибираємо дату першого нашого уроку. Ну, за моїм календарем це буде середа. Зверніть увагу, тут календар стоїть Sunday. Sunday – це неділя. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок. От, зверніть на це увагу. Оце неділя, оце понеділок. Якщо у мене вівторок, значить це 3 числа. Швиденько роблю до кінця семестру, щоб це показати. І у мене 9 Б клас на третьому уроці. Третьому уроці і вибираю, я знаю, що в мене це 315 кабінет. Зберегти. У мене додалися тут всі наші уроки. Ну і тут, як і минулий раз. Оце плюсики, це додавання дистанційних завдань. Трошки змінилось зовнішній вигляд. Дещо мені не подобається в ньому. Чому? Тому що не все тут вміщається. Але якщо ми натиснемо в саме право, це полосу прокрутки протягнемо, ось є кнопочка «Редагувати», та ж сама, яка була в попередньому році, де ми так само можемо тему уроку, номер, домашнє завдання, на коли, вчитель на заміну, предмет на заміну. Точно таке ж саме було вікно і в попередній версії. Но нас зараз не це цікавить. Так, один урок в цьому класі я додав і додаю другий урок. Другий урок у мене буде в вівторок, середа, в четвер. 9 Б, сьомий урок стоїть. Сьомий урок. Хорошо. Повторення щотижня до кінця семестра. Теж пишу наразі 315 кабінет. Добавлені. Всі уроки добавлені. Ну, звичайно, щас.
Треба подивитися структуру навчального року, і ми знаємо, що десь тут в кінці жовтня у нас останній тиждень найчастіше це йдуть канікули. Тому можемо 29-го видалити урок, да, 31-го видалити урок. Але це треба подивитися по структурі навчального року. Переходимо на другу закладочку, 31-го також це вівторок у нас в структурі написано, що уроку не буде. Ось таким чином у нас ось всі уроки заповнені. Тепер, як зробити експорт, імпорт сюди з наших завдань? Я рекомендую для початку. Ви робите експорт, ви експортуєте пусту табличку, експортуєте кудись. Ну, я дивлюся, 9Б експорт. Це просто для того, щоб трошки розподілити одну табличку з іншим. І тепер, коли я відкрию її в Excel, цю в мене табличку, ми можемо побачити, який зовнішній вигляд має наша табличка. Номер, дата, зміст, домашнє завдання і заміна. Дуже дякуємо, це прекрасно. Але я хочу зробити дуже швидко зараз, заповнити от сюди календарне тематичне планування з темами уроками, з домашніми завданнями. Найпростіший варіант – це в 90% у нас воно буде співпадати з попереднім роком. Я ось тут на горі можу перейти на попередній рік. Ось серпень 23-го, грудень 21, грудень 23-го. Переходжу. Цього журналу, звичайно, немає. Чому немає? Бо то вже інший клас, інші діти. Тому мені треба знайти інформатика, 9 Б клас. Зараз зроблю паузу, щоб також не показати оцінки та прізвища дітей. Ось це у мене відкрилося. Це календарне тематичне планування в 9 Б класі в попередньому році. В 90% воно в мене буде співпадати, ну, крім дат і так далі. Я беру так само, натискаю тут експорт у файл, експорт у Excel. Натискаю кнопочку і пишу, наприклад, 9 Б 2023. Це просто я зберігаю файл для себе, щоб зрозуміти, щоб побачити, що воно нам дасть. Дивіться, коли у нас зараз відкриється цей файл, у мене тут багато всього написано, але щоб ви розуміли, оце у нас зміст уроку, оце наші домашнє завдання. Найпростіший варіант. Ми беремо все, крім перших двох стовпчиків, натискаємо «Скопіювати», відкриваємо табличку, яка у нас була попередня, і сюди просто вставляємо.
Єсть. Ну і номер уроку 1, 2 і протягуємо. Чому ми так робимо? Бо дати уроків тут підбиті під ті уроки, які у нас були сьогодні створені. Ось така у нас вийшла табличка. В минулому році було на 2 уроки менше по факту в першому семестрі. Ну, значить, пізніше внесемо невеличкі корективи. Можна зараз ці таблички, а можна і пізніше. Цей файл у мене називається 9Б. Ось просто називається, бачите, 9Б. Я його просто зберігаю. Давайте глянемо, куди я його зберіг. Я його зберіг в папочку Downloads, правильно? В Downloads. Ага, 9Б експорт. Хорошо. Зберегти, да, замінити. Ось такий файл получився у мене. І тепер я просто переходжу. Так, пауза, бо треба повернутися в попередній навчальний рік, так, щоб не показати вам зараз прізвища дітей з їхніми оцінками за минулий рік. Тому я зараз просто колесом прокручу нагору і зверху знову ось тут я вибрав поточний навчальний рік, але журнал іде попереднього року, тому журнал не знайдено. Натискаємо на журнал, знаходимо наш сучасний журнал 9Б1 і натискаю тут от імпорт з Excel. Вибираю «Обрати», вибираю той файл, який я тільки що створив, і натискаю «Завантажити». Зверніть увагу, календарне тематичне планування повністю заповнено, навіть з усіма домашніми завданнями, які були в минулому році. Далі мені стоїть і дата, і номер уроку. Звичайно, що не стоять дистанційні уроки, але це все є. Дата, номер року, тема, домашнє завдання і матеріали. Якщо мені треба щось змінити, я завжди можу ось тут колесико прокрутити. Ось у мене є олівчик, я натискаю і можу внести зміни в матеріали даного уроку, дану календаризацію. Причому воно зроблено на весь семестр до кінця навчального року. В принципі, якщо ви візьмете один клас, ось тут ось зробите, наприклад, 9 А ви зробили, на весь рік повністю все красивенько. Потім ви оцей можете не переходити в попередній навчальний рік, а можете в цьому навчальному році. Ось будемо вважати, що я сьогодні півгодини витратив і постворював теми уроки, домашнє завдання, і все це робив з нового, з нуля, бо в попередньому році не було у мене цього класу, цього уроку, нова програма, різне буває. Тому ви спочатку самостійно створюєте один раз це планування, натискаєте експорт у Excel Точно так само зберегли, під яким класом, наприклад, 9 класи, натиснули "Зберегти", а потім заходите в 9 В клас, імпорт, і воно завантажилось, 9 В, імпорт, вибрали цей файл, завантажили, 9 Г, імпорт, 9 клас завантажили. І ви дуже швидко заповните і всі інші класні журнали. На цьому коротенька інструкція завершена.